Доброго всім часу. Так, сьогодні у нас слабка по силі сім'я. Тобто, чи можливо, як підготовити, як зимувати слабкою по силі сім'єю. Одразу, чи можливо взагалі, що таке слабка сім'я? Це три-чотири рамки. Це для прикладу, звичайно, це сім'я більш покрепша. Але, наприклад, три-чотири рамки. Це вважається, ну, взагалі, дехто їх там об'єднує, чи там два слабака, чи ось такий слабачок там на трьох-чотирьох рамках до, з іншим слабачком. Але якщо у вас є бажання залишити її на зиму, наприклад, як для запасної матки, чи ти там, ви там бажаєте зберегти її як бойову одиницю просто для розширення пасіки, чи можливо такою слабкою по силі сім'єю перезимувати? Так, можливо. Все просто, все, все дуже, все дуже чудово зимує. Просто ви повинні пам'ятати, такі нестандартні сім'ї, тобто слабаки, так, вони зимують тільки під нашим наглядом, під нашим контролем. Без нашого контролю, без нашого нагляду, такий слабачок, така слабка по силі сім'я, вона не перезимує. Вона, якщо й перезимує, то весною вона себе не витягне. Тому, по-перше, які помилки допускають, щоб вони нормально перезимували, потрібно знати, які помилки пасічник може допустити із підготовкою до зими такого слабака. Ну, по-перше, мед, корм. Так, звичайно, ми повинні їх забезпечити медом. Вважаємо, тут, наприклад, у нас три, ну, нехай чотири рамки, так? По-перше, не потрібно ніяких крайніх, так званих повномедних криючих рамок. На... Тут буде зимувати малесенький клуб, так, малесенький, їх тут небагато буде, як там два нормальних чоловічих кулака. Вони покриють, наприклад, цих три або чотири рамки. Ці криючі, так, як, які ми ставимо як у нормальній сім'ї, повномедні, вони, ну, мед дуже важко, бджолі взагалі важко мед прогрівати. Вони будуть холодні, тобто холодні. І ці крайні вулички, так, більшість бджоли, більшість бджоли, ну, коли збереться клуб, буде посередині, на крайніх оцих, так, між цією так званою криючою вуличкою, і з однієї сторони, і з іншої, там буде горстка, ну, дуже мала кількість бджоли. Вона просто осипеться, вона не зможе себе обігріти. Тому мед забезпечені, кожна рамка повинна бути, ну, наприклад, півтора кіла меду. Так, більше не потрібно на такій сім'ї гнатися. Чотири рамки або три, півтора кіла меду. меду. Головне, не бій, тут можна й більше, ну, ну, той внизу мед, він заодно просто лишиться. Вони зберуться тут в клуб, там до кінця зими дойдуть, чи там до, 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 якого, ну, до якогось місяця, так, внизу весь той мед лишиться. Вона зимою бджола не опуститься вниз, щоб брати той мед. Тому вони зимують під нашим контролем. Півтора, наприклад, півтора кіла меду на рамці. Вінець цього меду вони пройшли, підійшли до задньої стінки, ми їм або пакет меду, або канді.
Тому запам'ятали, не потрібно там їх повномедні рамки, якщо їм не вистачає, зараз їм кормити, струсувати. Головне, щоб на кожній рамці був, був мед. В кожній вуличці, так? З однієї сторони рамки, з іншої сторони рамки, тобто кожна вуличка забезпечена медом. Вони будуть йти по горі, тобто на горі був вінець меду від кіла до півтора кіла. Весною вони його з'їдять, далі ми допомагаємо. Пам'ятаємо, тільки під нашим наглядом зимують такі слабачки. Так. Далі, якщо ми не криємо, не ставимо цих криючих медових рамок, я рекомендую ось такі теплі заставні. Замість криючих медових рамок і з однієї сторони, і з іншої ставимо теплі заставні, тобто з теплого матеріалу П П С, П П У. Так, з цим розібрались. Друга поширена помилка – це все ж таки утеплення. Утеплення плюс вентиляція. Зрозумійте, це нестандартна сім'я, тобто вона слабка по силі. Методи підготовки її в зиму, зимівля, там весняне розширення, ну, тобто все, що ми робимо, тут все нестандартно, поки вона не набере сили і не стане нормальною стандартною сім'єю. Тому тут і утеплення, і вентиляція. Тут ми не робимо як в нормальної стандартної сім'ї. Ну, по-перше, я рекомендую вентиляція зимувати на глухому дні. Тобто не дно сітка, слабка по силі сім'я, краще зимувати на глухому дні. Що це означає? Це означає, що у нас повинна бути верхня вентиляція. Як я її організовую? Використовую я два ось таких білих салафанових мішки, як бачимо. Ось один мішок і під низом інший. Просто вкутую їх так, загортаю ось такими двома, двома мішками і зверху якесь утеплення, одіяло, ну тобто можна й тепліше. Утеплення, ні мішки, ні одіяло до дна повністю я не, опус, не, не опускаю. Там десь зазор, ну тобто десь на, на два пальці з однієї сторони і з іншої, щоб внизу між дном і між утепленням завжди гуляло повітря. Далі, спереді, так, ось такий завертаю такий конверт, щоб ось так був просто, як, ну, там два-три сантиметра, щоб був просто покривав рамки ось такі, ну, цих два мішки, ось просто мішок. І ззаді так само. Ці мішки чудово вони вологу пропускають, якесь там повітря. Тобто це буде вентиляція. Пам'ятаємо, сухе дно спереді, спереді і ззаді загортаємо такі конверти, щоб був просто якусь частину два-три сантиметри покривав просто білий салафановий мішок. І внизу у нас продухи. Утеплення, ні мішок, ні одіяло до дна не достає. Там гуляє повітря. Плюс на криші, звичайно, якщо у вас там ідеально зроблена криша, повинні бути вентиляційні отвори. Просвердліть там, я не знаю, продовбайте. Тобто, ну тут їх нема, ну тут криша зроблена не, не, не ідеально, тут, тут такі щілини, що все хватає, зрозуміли. Слабка по силі сім'ї зимує при верхній вентиляції. Теплі заставні, мінімум жати їх там три рамки покривають вони, три рамки залишаємо.
Чотири рамки, чотири рамки, ніяких лишніх рамок, так званих криючих, там повномедних не залишаємо. І достатня вентиляція. І внизу тут, як бачимо, як я ставлю утеплення. Так, зрозуміли, дві помилки ми розібрали, тобто це, ну, не, не потрібно там бігати за лишнім медом, залишити їм на, на весняний розвиток, ні на який весняний розвиток такій сім'ї ми меду зараз не залишаємо. Все буде в кінці зими. Тобто ми контролюємо зиму. Зібрався клуб, ну, під передньою стінкою, біля льотка рухається, ми контролюємо зимою. Коли він не дійшов би до задньої стінки, ми знаємо, що корм у них вже закінчився. Неважливо, є там внизу ще на рамках, вони не опустяться. Мед в пакеті або канді. Все, пам'ятаємо, така сім'я слабка по силі, вона зимує тільки під нашим наглядом. І весною вона буде розвиватися тільки під нашим наглядом. Весняний розвиток таких сімей то інша історія. Все буду знімати, все буду показувати. І утеплення. Звичайно, тут без утеплення, ну, розумієте, їм дуже важко себе зимою обігріти, розігріти мед, вони більше споживають, виробляють енергію, тому утеплення повинно бути. Це не нормальна сім'я, там потужна, да, що можна просто ось такий мішок, чи там взагалі холодна зимівля. Ні, тут утеплення, але даємо вентиляцію обов'язково. Зайва волога теж нічого хорошого з такою сім'єю не зробить. Так, і пам'ятаємо, проліковані. Обов'язково ця сім'я повинна бути пролікована. Дивіться, ми завжди пам'ятаємо за так званого кліща вароа, так, там біпіном, полосками обробляємо. Ми завжди забуваємо за акарапідоз, так званий ще є трахейний кліщ. Тому ви купляєте полоски, поцікавтеся, там вони є комбіновані і від варога, і від трахейного кліща. Ще можна ставити, обов'язково поставте, чи там якісь народні методи. Є таке, якщо я правильно пам'ятаю, на українській ялицеве, ялицева олія, ялицеве масло. На російському воно звучить, я колись купляв, тоді було ще модно все на російському, піхтове масло. Так, просто взяли бінт, так, там сковкали його, вмочили і під утеплення. І вона то собі там випаровується. Або просто, ну, саме простіше це купити, ну, в магазині подивитися, там комбіновані полоски від варога і від акарапідозу проліковані. Це, ну, тут, тут ризикувати ми знаємо, тут немає маси. Тут ця бджола взагалі майже не повинна зимою осипатися. Тому підбиваємо підсумки. Обов'язково я рекомендую глухе дно, тобто верхня вентиляція. Обов'язково утеплення з продухою, так, щоб виганяли лишнє, я вже показував, щоб лишня волога, лишнє якесь повітря вологе виходило. Ніяких криючих повномедних рамок, це дуже поширена помилка. Там бджола займає три рамки, а їм ще по боках кладуть повномедні на весняний розвиток. Господи, до весняного розвитку ця сім'я ще дожити повинна, а там їм допоможемо, підставимо.
Рамки забезпечені від кілограма до півтора кілограма меду. Ну, це мінімум, так, якщо там буде два кіла, то нічого страшного. Я маю на увазі, якщо не вистачає, не треба там нічого їх трусити. І головне, щоб тут була мінімальна кількість на кожній рамці, яку вони покривають. Залишаємо стільки, скільки їм потрібно. Три рамки або чотири рамки. Якщо вони покривають три рамки, четверту рамку теж забираємо. Скільки, скільки вони покривають. Обов'язково ставимо теплі заставні. Вдарять морози, тут буде мало бджіл у цій крайній вуличці, так, і вони просто осипляться і справа, і зліва, і їх стане ще менше. Так, утеплення, вентиляцію я показав і проліковані. Все, друзі, таким чином. Головне, пам'ятаємо, під нашим контролем всю зиму ми цю сім'ю контролюємо, щоб поки їм вистачить корм. А далі ми їм допомагаємо. Все, всім пока і до зустрічі.